Привіт всім! У цьому випуску я розповім вам і покажу кілька сайтів, які платять у доларах за перегляд реклами, за перегляд відео та за виконання простих завдань. Сайти працюють вже давно, вони надійні та реально виплачують гроші. Все, що ви заробите, буде тільки вашим. Вкладати грошей не потрібно, щоб заробити більше. Просто потрібно зареєструватися і відразу ж почати працювати, переглядати рекламу, відео та виконувати нескладні завдання. Перш ніж розпочати опис цих сайтів, я попрошу вас підписатися на канал. Хто ще не підписаний, приєднуйтесь, буде багато корисної інформації, тому не перемотуйте відео. Я на своєму каналі розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладень. Залишайтеся на каналі, ви для себе дізнаєтесь багато цікавого. Поїхали! Перший сайт, який я вам хочу показати, це Twickerz. Проєкт працює з дві тисячі одинадцятого року. Основний прибуток тут це перегляд реклами, але заробити можна й іншими способами. Сайт відкриває для своїх користувачів і другі можливості. Тут можна отримувати гроші, орендуючи рефералів. Ви платите один долар на місяць за оренду п'яти рефералів. При цьому з їхнього заробітку ви будете отримувати набагато більше. Але це вже буде вкладання. Ми будемо заробляти без вложень. Переглянути рекламу тут просто. Заходьте на головну сторінку і ось тут натискаєте рекламу, яку потрібно подивитися. Потім розгадати капчу потрібно, який предмет зайвий, натискаєте на нього та заробляєте гроші. Гроші йдуть за, зразу ж на баланс. Так, все просто, не складно. Сайт сам по собі забитий рекламою, як ми бачимо, дуже багато реклами по всіх сторінках. Так що ви намагайтеся не звертати увагу, робіть свою роботу та все.
Також є варіанти перегляду відео, платних реєстрацій та платних ігор. Ви можете вивести гроші на PayPal. Для нас це гаманець буде PayPal. Тут є інші способи виводу, але нам вони не підходять. Перший вивід доступний за один долар п'ятдесят центів. Всі інші виплати здійснюються від трьох доларів. Коли зареєструєтесь, можна відразу почати заробляти. На телефоні у мене автоматично перекладає мову на будь-яку, я вкажу в Google, в Google перекладачі, але ось на планшеті у мене так само у Google є перекладач, але він чомусь не реагує на сайти, тобто не перекладає все на англійську мову. Після реєстрації виберіть для себе відповідне завдання, виконайте його та отримайте нагороду. Перед роботою краще ознайомитися з усіма правилами та умовами проєкту, щоб не потрапити під бан і не втратити зароблені кошти. SurfBee – це другий проєкт, про який я хочу вам розповісти. З цього сайту я вже виводила мінімальну суму, яка тут редагується. Вивід надійшов моментально, без обману. Сайт справді платить, але тут треба, треба розуміти, як він працює. Я працювала через планшет, тобто на андроїді, тому заробіток менший, ніж якби я працювала на ноутбуці. Багато користувачів витрачають на це три-шість годин щодня, адже цей час можна вигідно монетизувати. Дивіться, пропонують вам встановити розширення та отримати гроші за кожну хвилину, проведену в інтернеті. Саме щоб заробити більше і бачити всі можливості заробітку, потрібно встановити розширення, яке бачить тільки комп'ютер. Це те, що я казала раніше. На планшеті телефону будете заробляти менше, ніж на комп'ютері. За рахунок чого ви заробляєте? Наше розширення довільно відображає невеликі рекламні банери внизу будь-яких сайтів, які ви відвідуєте. За кожен показаний банер ви отримуєте дев'яносто відсотків від ціни, сплаченої рекламодавцем. З розширенням ви можете заробляти гроші чотирма способами.
Серфінг в інтернеті на будь-яких сайтах, перегляд сайтів рекламодавців, перегляд рекламних відео та заробіток на партнерській програмі. Встановіть розширення та заробляйте перші гроші вже сьогодні. Це просто. Ось так каже сам проект. Зауважу важливу деталь, в Україні немає проєктів, які б пропонували гроші за перегляд реклами чи відео, виконуючи прості завдання. Можливо, в майбутньому знайдуться професіонали, які створять сайт для нас, щоб ми могли заробляти гривні, виконуючи легкі завдання, не замислюючись. Якщо хтось пам'ятає, був один хлопець із Запорізької області, який сподівався підняти свій проєкт. Він пропонував нам заробити гривні, переглядаючи рекламу, підписуючись на канали різні, і в результаті всіх масштабно обдурив. І зник. Потрібно бути дуже обережними і, найголовніше, не вкладати гроші у неперевірені проекти. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладень. Переходьте за посиланням та більше, там більше є інформації, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти гроші разом. Далі, третій проєкт – це S E O Sprint. Вже багато хто про нього знає. Він платить за серфінг та за виконання простих завдань. Це естонський сайт у доларах. Заробити можна тут реально, якщо виконувати завдання, які тут пропонуються. Вивід працює, я виводила вже мінімальну суму на картку Банку України два долари. Зараз ми бачимо, у мене знову на балансі є сума для виплати. Докладно про цей сайт я розповідаю у інших своїх відео і там показую всі свої результати. Гроші на картку зараховуються швидко, чекати особливо не доводиться. Виведення здійснюється на картку валюти у, у гривнях. Усі необхідні посилання я залишу під відео в описі. Четвертий сайт – це Толока. Тут потрібно переглядати рекламу, тут не потрібно, тобто, переглядати рекламу, але тут є прості завдання, які платимуть гроші в доларах.
Я виводила вже багато разів на гаманець Payoneer, після на картку банку. Гроші приходять швидко, чекати не доводиться, але мінімальний вивід тут від двадцяти доларів, які можна за двадцять днів зібрати і вільно вивести. І зауважу ще один сайт, це сайт на перегляді реклами СерфінгКлік. Виведення здійснюється на Payeer гаманець. Я виводила вже більше десяти разів, так, і всі рази удачні. Виплата приходить за кілька секунд. Так само, щоб заробити більше, можна запрошувати знайомих за своїм реферальним посиланням. Вони знаходяться тут у лівій колонці реферали, якщо ми натиснемо. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я надалі буду намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. До нових зустрічей!